Друзі, переходьте в профіль, дивіться наші вчорашні відео з інтернет-аукціону діамантів, з інтернет-торгів. Вчора в Київ приїжджав принц Чарльз з Великої Британії, той, що внук Єлізавети, королеви Англії. І я підозрюю, що саме він приїздив, хотів отримати діамант, бо за ним полюють дуже багато заможних людей. А в Україні він один такий, один. Тому що він Fancy Red – це дуже рідкісні діаманти, і така вага, як в мене, 5 каратів, то він один. І вчора мені людина написала і запропонувала мені 2 мільйона доларів за цей діамант. Думала, що я продам, бо до неї мені запропонували 1 700 000 доларів. Я думаю, що він десь коштує мільйонів 10 доларів, тому я буду торгуватись ще більше і більше. Так що бачите, який я крутий.